Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, послухаймо уважно читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав до своїх учнів: коли хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною. Хто хоче спасти своє життя, то його погубить, а хто своє життя погубить ради мене, то його знайде. Яка користь людині, як світ цілий здобуде, а занапастить власну душу? Що може людина дати взамін за свою душу? Син чоловічий має прийти в славі Отця свого з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з його ділами. Це є слово Господнє. Слава тобі, Христе!
Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі брати і сестри, з волі доброго Бога ми переступили поріг Нового року. Деякі з нас поріг Нового року переступили зі страхом, а деякі з надією на краще. Який був минулий рік, всі ми добре знаємо. А який для нас буде цей новий рік, про це ніхто не знає, тільки єдиний Бог.
Ми можемо тільки знати те, що цей новий рік буде для нас злим роком, якщо ми не поправимося і не станемо кращими. Якщо ми будемо витривалими в чеснотах, будемо любити Бога понад усе, а ближнього як самого себе. Кожне прощання є смутне, сумне. Ми попрощалися з тим, до чого ми вже привикли, що вже розпізнали, і ми змушені були переступити поріг цього нового року. Недавно ми, а це було рік тому назад, як поздоровляли своїх рідних, маму, тата, чоловіка, дружину, дітей, братів, сестер, інших родичів, і всім їм ми бажали доброго здоров'я, довгих років життя, успішної поведінки в житті і чогось іншого. Але як багато з тих наших побажань не сповнилося. Ми бажали їм доброго здоров'я. Хтось може письмово, хтось може по телефону, хтось може усно. Але ж скільки таких людей, котрих спіткало якесь нещастя, котрих, може, дружина перенесла важку операцію, а в іншого дружина вмерла, мусив її похоронити. В когось чоловік, може, важко хворів, а може, й дитинці робили тяжку операцію, гроші збирали, трудно було операцію зробити. А хтось, може, й дитинку похоронив на цвинтарі. Бажали ми в прошлому році нашим родичам, знайомим доброго здоров'я, але, на жаль, багато з наших родичів, а може і з наших членів сім'ї, хворіли важко. Чи це можна назвати добрим здоров'ям? Бажали ми, може, доброго довгого життя. Молодим, може, і ніколи не хворіли, але деякі вмерли. Їх вже немає між нами, бо вже вони не належать до живих, перенеслися там десь далеко до вічності. І брамою, через котру вони перейшли, була для них темна, холодна могила, і там спочивають їхні кістки холодні, їхнє тіло.
І чим є наше життя, коли всупереч тих всіх побажань, ці побажання не сповнилися, вони перейшли на той світ до вічності. Але немає нічого дивного, правда? Однак людське життя залежить не від нас, а залежить від Бога. І ми недавно, кільканадцять годин, а може і тепер, в сьогоднішньому дні поздоровляли наших дорогих з Новим роком, бажали їм всього якнайкращого, щоб Бог їм благословив. І це ми дуже гарно робимо, коли поздоровляємо, пам'ятаємо про них. Але знаєте що? Крім цих побажань, довгих років життя, здоров'я, щастя, радості, усмішки, крім цих побажань, ми бажаємо їм з усього серця, особливо того, чого побожні люди стараються бажати. Знаєте чого? Бажаємо їм ласк Божих, а після смерті небесної корони. Бо яка користь людині, якщо вона весь світ загарбне в свої руки, а на душі понесе шкоду? Так є написано у Святій Євангелії. Так що найголовніше, щоб ми могли спасти свою душу безсмертно. Це є найголовніше в нашому житті. До одного палацу певного багача приїхав убогий монах, законник. Пан цього палацу гостинно і мило прийняв дорогого гостя, монаха, хотів дати йому якусь милостиню, теж хотів його прийняти дуже гарно, гостити чимось, але насамперед цей пан хотів показати брату законному свій палац. І проводить пан його до своїх покоїв, показує йому гарні меблі, кольоровий телевізор, Все інші картини різні, якими він дуже любувався. І коли все показав багач цьому монахові, сіли біля круглого столу, служанка принесла їсти, кави, щось інше. І коли вони так сиділи обидва за цим круглим столом, багач пан питається монаха: милий брате, як вам подобається мій палац? Що ви скажете про це, що я вам все показав? А убогий братчик спустив голову, потім підняв і так, дивлячись своїм милим оком на цього пана багача, сказав: любий пане, все дуже добре у вас в цьому палаці, приємно, але є одна помилка у вас в цьому палаці. Помилка є. Щось є зайве, лишнє. Пан так подумав і осмілився запитати монаха: прошу сказати, що тут є лишнє, зайве у моєму палаці? Законник каже, треба обов'язково тут, в палаці, замурувати одні двері, тому що забагато дверей, одні є лишні, їх треба замурувати. Пан питається монаха: брате, а котрі двері тут лишні, щоб їх замурувати? Я це зроблю. Тоді монах каже: ті двері, котрими винесуть вас, любий пане, після вашої смерті, ваше мертве тіло винесуть з цього палату дверима. Ось ці двері, пане, потрібно замурувати.
Таку науку дав монах богачеві пану. Дорогі брати і сестри в Христі, багато з нас, людей, живучих на цій грішній землі, але Богом благословенній землі, є подібні до цього пана багача. Хоч і ми не багачі, але до нього подібні. Все своє життя ми будуємо дім. Деякі батьки і синові дім збудували, і дочці є такі. Були такі можливості. Ціле життя будуємо доми, кімнати для тіла, що може незадовго те тіло стане поживою хробаків. А на жаль, ми забуваємо будувати приміщення для душі безсмертної, яка має вічно жити з Богом в небесних кімнатах, якщо йому вірно служила на цьому білому грішному світі. Як добра, мила мама бажає дітям тільки щастя, так наша духовна матір, Святий Костьол, хоче нас ущасливити небесним щастям, і ця матір духова Костьол боїться, щоб ми, її духовні діти, на цьому світі не пропали, не згинули навіки. Про це турбується наш Костьол. Дорогі в Христі, на закінчення нашого роздумування хочу вам одне сказати, а ви собі запам'ятайте так добре, що новий рік буде добрим роком, якщо ми його самі зробимо добре. Для тих людей, які сильніше поєднаються з Богом, цей рік буде кращим. А ті, які від Бога далі віддаляться, то цей рік буде гіршим. А, на жаль, є такі люди, які від Бога віддаляються, особливо та наша молодь. Гляньмо, подивіться, скільки Молоді є в нашому костьолі. Наша молодь, на жаль, віддаляється від Бога, від істинного Бога, а кланяється золотому божкові, теляткові, як це було за часів Мойсея. Люди зробили собі з золота, збираючи кульчики, обручки, інше золото в жінок, дівчат, і вилили собі золотого бичка, його поставили і перед ним кланялися. Ось і теперішня молодь теж має такого, може, не золотого бичка, а іншого, і перед ним кланяється. А це є телевізор, це є дискотека, це щось інше. І наша молодь, на жаль, від Бога відходить. Для цього ми повинні дуже і дуже молитися, особливо ви, батьки, тому що вашим молодим дітям, внукам загрожує такий бичок, якому вони кланяються. Для цього ми повинні йти в цей новий рік з радістю, з благословенням Божим і просити Бога, щоб Він нам благословив, коли ми стали на поріг цього нового року, в якому вам хочу побажати в цьому новому році миру, добра, мудрості, щастя і, що найголовніше, Божого благословення, щоб цей новий рік був щедрим роком на радість, на щастя і спокій в кожному домі, в кожній сім'ї і в душі кожної людини. Амінь.